Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін.
Гроші та банкіри люблять тишу. Народна прокуратура знає чому і кому це вигідно. Сенсаційні викриття просто зараз. Кому вигідно ліквідувати банки?
Немає коштів, немає здоров'я.
Новий бізнес. Повернення вкладів з банків-банкрутів.
Все кажуть, що я отак от жлоб.
І чому українська економіка відчинила ворота ворогам?
Повинні вести себе коректно, зрозуміли?
Одвічна боротьба за гроші. Ось він, другий тихий фронт нашої країни. Тут не проливається кров. Проте жертвами корупційних схем і політичних інтересів стають прості українські громадяни. З початку 2014 року в проблемному стані перебуває біля 20 українських банків. Частину з них відправлено на ліквідацію. Сьогодні ми з'ясуємо, в чиїх кишенях осідають мільярди з банків, які прогорають.
Дивіться просто зараз. Операція «Ліквідація». Хто і навіщо замовив Форумбанк?
Це йшло так, що банк топили.
Хто контролює НБУ і чиї інтереси захищає Національний банк України?
Заказ, политический заказ.
Чому політик залишився з мільярдами, а люди без нічого?
Пане Новінський, продайте свого літака і віддайте людям гроші.
Весна 2014-го. У Києві ще стоїть Майдан. В Одесі згорів будинок профспілок. На сході у Слов'янську та Краматорську уже розпочалася антитерористична операція. Здавалося б, немає нічого важливішого.
Все умерло. Люди не могут рассчитаться пластиковыми картами. Люди не могут получить заработную плату. Люди не могут получить пенсию.
Київ, Дніпропетровськ, Львів, Одеса, Харків. У березні 2014-го країною прокотилася хвиля мітингів вкладників банку «Форум». Тисячі людей шокувала звістка. «Форум» несподівано визнано неплатоспроможним. Тому Нацбанк призначає у банк тимчасову адміністрацію і припиняє будь-які виплати.
Просто так зникають десь гроші в банці, і ніхто не має до цього відношення.
Банк «Форум» – один із найбільших банків за обсягом депозитних вкладів, заснований 94-го року. З 2008-го належить до німецької Комерцбанк Груп. Власний капітал на початок 2014-го – 1 мільярд 313 мільйонів гривень. Активи – майже 10,5 мільярдів гривень. 2012-го викуплений компанією «Ернаміо Консалтинг ЛТД», яка належить мільярдеру Вадимові Новинському.
Історія кожного вкладника – це справжня родинна трагедія. Світлана Барабаш разом з маленьким сином живе у Миргороді. За душею немає нічого. І все через банк.
Я заощаджувала кошти для придбання власного житла.
Жінка продала квартиру своєї матері на виплат, а гроші клала на депозит. Чекала, коли покупці розрахуються повністю і вона зможе придбати для себе з дітьми нове помешкання.
Та квартира, яка належала мені, то вона була подарована мамою. Мама взагалі не знає про цю ситуацію.
Банк визнали неплатоспроможним. Світлана лишилася без грошей і житла.
Допоможіть мені, будь ласка, щоб я мала з дітками де проживати.
Світлану з молодшим сином тимчасово прихистили знайомі, але життя на валізах не може тривати вічно.
Називатися безхатьками – це не знаю по чиїй вині.
Хіба банкіри та чиновники у столиці щось знають про хлопчика Вову з Миргорода, котрий, не маючи де робити уроки, малює будинок своєї мрії?
Якщо мамі віддадуть гроші, то мама купить квартиру.
Старшому братові Вови навіть нікуди їхати на канікули.
Знаєте, зараз, коли в відпустку приїде дитина, я навіть не знаю, куди його запросити.
А тим часом, поки громадяни відвоюють свої заощадження у форуму, українську армію в зоні АТО обслуговує, увага, російський банк. Це Петро Бган, працівник каналу 112. Пішов служити, щойно отримав повістку. Дзвонив, розповідав про патріотичний дух, про те, як готуються в зону АТО. А потім зателефонував, щоб повідомити приголомшливу новину. Бійцям видали зарплатні картки Альфа-банку. Головний офіс у Санкт-Петербурзі.
Самый интересный здесь то, что карточки Альфа-банка получили только военнослужащие, не являющиеся офицерами. Это говорит о том, что есть утечка информации о количестве призванных на службу людей. Но самое смешное, пожалуй, в этой истории то, что мы вообще карточками пользоваться не можем, потому что находимся в отдалении от каких-либо населенных пунктов.
На запит до Міноборони про підтвердження даної інформації Народна прокуратура отримала таку собі бюрократичну відписку із посиланням на Міністерство фінансів. Мовляв, Альфа-банк дійсно є одним із переможців конкурсу серед банків, через які має виплачуватися зарплатня працівникам бюджетних установ.
Визначення права уповноважених банків на здійснення обслуговування військових частин, у тому числі і на обробку персональних даних клієнтів, до повноважень Міністерства оборони України не належить.
Вышли с предложением, во-первых, в Нацбанк о возможности переведения всех счетов, всех зарплатных проектов участников АТО в два государственных банка. Это Ощад и Укрексим. То есть это банки со стопроцентным капиталом, под полным государственным контролем. И самое главное, в них будет содержаться информация, которая изначально в любой стране должна быть закрытой. Информация о военных.
До Народної прокуратури звернулася ініціативна група ошуканих вкладників банку «Форум». Люди хочуть повернути власні заощадження. Як це зробити, радяться із ведучим програми Сергієм Капліним.
Я хотів від вас почути вашу думку, вашу інформацію і ваші рецепти вирішення цієї проблеми.
Ситуация такая, что сейчас идет ликвидация, ликвидацию остановить невозможно.
Активи продадуться. В цілому в цю аферу втягнуто більше 2 мільйонів українського народу.
Олигархи имеют возможность спокойно сейчас, воспользовавшись нынешней ситуацией, войной, обанкротить практически любой банк.
Ми повинні випрацювати механізм, який вкладеться в нормальну юридичну практику.
Чим закінчиться віче ошуканих вкладників? Як вирішать діяти люди, котрі втратили всі заощадження? Ми досліджуємо масштабну економічну оборудку далі. Народна прокуратура з'ясовує, хто насправді винен у поневіряннях вкладників форуму.
Политический заказ Новинского.
Хто з банкірів украв у людей гроші?
Кажуть, він десь в Швейцарії відпочиває.
І що зараз робить колишній голова Нацбанку?
Жодна копійка звичайної людини, яка доручила кошти, не пропаде.
Рівно 3 місяці у Форумбанку працювала тимчасова адміністрація. Вкладники мало не молилися на НБУ, від якого чекали фінансової допомоги, а також пошуку інвестора.
Все йшло так, що банк топили. Був пан Кубів 3 місяці, він нам обіцяв, причому дивився нам в очі.
І таки обіцяв.
Я хочу сказати, що жодна копійка звичайної людини, яка доручила кошти форуму, не пропаде. Кожен вкладник отримає свої кошти.
Степан Кубів, народний депутат України шостого скликання від партії «Батьківщина». У Верховній Раді був заступником голови комітету з фінансових питань та банківської діяльності. Під час Євромайдану виконував обов'язки коменданта революційного табору. З 24 лютого по 19 червня голова Нацбанку України. Загальна сума задекларованого сукупного доходу родини Кубіва Степана Івановича за 2013 рік – більше мільйона гривень.
За майже 4 місяці на посаді голови НБУ Степан Кубів роздав на рефінансування інших банків 21,5 мільярд гривень. Банку «Форум» від загального пирога не вділили нічого. Виникає слушне запитання – чому?
Це все є банківською таємницею і більш детально можна з'ясувати в Національному банку, коли ця банківська таємниця буде розкрита.
Але того, хто обіцяв, самого відправили у відставку. Банк залишився без ліцензії, а вкладники без надії повернути гроші.
А господин Кубив ночью принимает решение о введении временной администрации в банк «Форум». Хотя в таком состоянии, как банк «Форум», находилось где-то порядка половины наших банков.
Подейкують, що проти колишнього голови НБУ Степана Кубіва порушено кримінальну справу за зловживання службовим становищем. Інформацію про його затримання опублікували деякі видання. Проте на своїй сторінці у Фейсбуці Степан Кубів це заперечує. Продовжується розкручування неправдивих повідомлень про розслідування ГПУ, рахунки за кордоном, мій нібито арешт. Колишній голова НБУ Кубів і далі збирає гроші. Тепер, щоправда, у відро з водою. Каже, на АТО. А ось на спілкування з Народною прокуратурою про ліквідацію банку «Форум» Кубів часу не знайшов.
А нема Степана Івановича на зустрічі.
З усіх, хто міг вирішити проблему банку «Форум», вірили найбільше Степану Кубіву, коменданту Євромайдану. Точно не олігарху Новінському. Народна прокуратура доведе справу банку «Форум» до логічного кінця.
А тим часом Світлана Барабаш із Миргорода все ще не може повірити, що не поверне кревних. Жінка майже щодня телефонує до відділення, аби дізнатися про стан справ із форумом.
Можливо, ви роз'ясните, яка ситуація, можливо, вам щось відомо на сьогоднішній день.
Я відверто скажу, що я не більше знаю, чим група форуму.
Приміщення у Миргороді, над яким колись красувалася яскрава вивіска відділення Форумбанку, уже не впізнати. Так само, як і оце Маріупольське. Жодних ознак, що тут колись був форум.
Здесь я подходила в банкомат. Вот, пожалуйста, что мы сейчас видим на месте этого банкомата. Снимала свою пенсию.
Тепер тут зона військових дій. Десь зовсім поряд лунають вибухи. Боротьба за виживання для Ірини Баракової ще більше ускладнилася.
Неделю назад я здесь проходила, висели огромные красивые буквы «Форум», а теперь нам говорят, что здесь его уже нету.
Вона цілих 8 років носила сюди свої гроші. У Ірини страшний діагноз – рак. Потрібне постійне лікування.
Прошла уже курс один.
Лучевой терапии.
Тепер 200 тисяч гривень від Державного фонду компенсації вкладів ледь вистачає на операції та ліки.
Сказала, что вот
Окрім себе, Ірині потрібно лікувати ще й стареньку матір і сина, який отримав складну травму ноги.
мне нужны эти деньги сейчас для того, чтобы хотя бы поставить на ноги его.
Мешканці Маріуполя переживають нині не найкращі часи. Коли зовсім поряд гинуть люди, фінансові проблеми якось відходять на другий план. До них Ірина ставиться по-філософськи. Проте з несправедливістю миритися не хочеться. Вона навіть писала листа президенту.
Прошу команду профессионалов, которая пришла сейчас работать, разобраться, в чей карман ушли мои деньги. Заказ, политический заказ Новинского. Ну, что мы страдают обычные люди.
Вадим Новинський – олігарх, колишній громадянин Росії, а нині українсько-російський бізнесмен, головний власник «Смарт Груп» та «Смарт Холдинг», власник блокуючого пакету холдинга «Метінвест» та багатьох інших активів. Бізнес-партнер Рената Ахметова, фінансова опора партії регіонів. Входить до п'ятірки найбагатших людей за версією журналу Forbes у 2014 році. Статки Вадима Новинського оцінюються у 1 мільярд 400 мільйонів доларів США. У 2013 році депутат-мажоритарник у Севастополі.
Конечно, это печально, что сейчас Севастополь находится в составе другого государства, а не в Украине.
Має неабияку підтримку президента Януковича, котрий представляє Новинського як такого собі старшого по Криму.
Я поражен. Здесь тоже продолжается предвыборная кампания.
У період Євромайдану олігарх виконує роль комунікатора між Майданом та колишнім президентом.
Спасибо, Леонид Макарович. Уважаемый Леонид Макарович, господа.
У лютому набуває скандального розголосу сварка Петра Порошенка з Новинським у кулуарах Ради.
Как мне
Уже за кілька секунд дивіться, чого варта обіцянка банкіра.
То, что я заявил и сказал, я за это отвечаю.
Як фінансисти роблять з людей жебраків.
Він намагався все зробити за рахунок держави.
І кого захищає директор фонду гарантування вкладів.
Вони будуть покарані? Проблеми сотень тисяч українських вкладників банку «Форум» на совісті проросійського олігарха Новинського. Він і зараз себе непогано почуває в Україні. Можливо, колись він і планував фінансувати власний банк. Проте згодом проросійські політичні інтереси Новинського переважили.
Вадим Новинський придбав банк «Форум» у 2012-му німецької «Комерцбанк Груп». Вочевидь, без аудиту, бо лише згодом фахівці виявляють банківську дірку у 2,5 мільярди гривень. Новинський усвідомлює, його «Титаніку» загрожує потоплення.
То резервы не были сформированы.
На сумму 2,5 миллиарда гривен на тот момент. 2 300. И мы когда об этом узнали, я встретился с руководством Коммерцбанка. Им сразу об этом сказал. Говорю: ребята, надо как-то этот вопрос решать.
Поки що своїм вкладникам Новинському сказати немає чого. Олігарх скаржиться, самого ошукали. Тож він зараз судиться із колишніми німецькими власниками банку.
І Новінський був прекрасно ознайомлений з ситуацією з банком. До того ж, ті фахівці, які працювали в банку, повністю команда була замінена, вони прекрасно знали, в якому стані банк. Пан Новінський просто використовував цей банк як свій інструмент.
Сергій Каплін вирушає до офісу одного з учасників зухвалої банківської афери.
Цим темним переходом ми йдемо на зустріч до керівника фонду гарантування вкладів Пасічника Василя Васильовича. Людини з минулого, людини, яка не пройшла люстрацію, але яка, на жаль, зараз представляє інтереси держави у суді проти російського мільярдера Новінського.
Як банківський клерк вищої ланки зустріне ведучого народної прокуратури? Ми кілька разів намагалися призначити з ним інтерв'ю, але марно. Терпець увірвався. Ідемо до пана Пасічника без попередження.
Василь Пасічник, представник старої гвардії НБУ, де працював на різних посадах із 1993 року. Із 2010-го обіймає посаду директора-розпорядника Фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
Показові виступи під назвою «Пошук інвестора» Василь Пасічник влаштовував 3 місяці.
В том, что банк работа заинтересован я, потому что да, фонду будет меньше всего проблем. Мы отдадим банк и все. Я больше всех заинтересован.
Проте, вочевидь, Василь Васильович лукавив, бо за 4 місяці інвестор так і не знайшовся. За словами Пасічника, російський Альфа-банк мав намір вкласти гроші у форум, а потім начебто відмовився.
Если вы объявили Альфа-банк победителем конкурса, вы должны были в юридической плоскости подписать какой-то договор о намерениях, в котором прописать его штрафные санкции, ну, со стороны фонда к Альфа-банку, почему они потом легко отказались и не понесли никаких за это финансовых потерь.
Лютий 2014-го. До оголошення неплатоспроможності форуму рівно місяць. Що в цей час роблять банкіри? Намагаються залатати дірки? Попереджають вкладників? Банк оголошує кілька акцій до 20-річчя установи, аби заохотити громадян до відкриття рахунків. Клієнтів більшає.
Новінський та його менеджмент мали забезпечити резерви.
В достатній кількості. Вони цього не зробили.
Не робили.
Він намагався все зробити за рахунок держави.
Всем кажется, что я вот такой жлоб, не хочу вытащить и положить, чтобы спасти банк. Это не так. То, что я заявил и сказал, я за это отвечаю.
Банкір сказав, банкір зробив. Тож Новинський навіть перерахував до НБУ 50 мільйонів доларів, аж раптом виявилось – цих грошей недостатньо.
Він самостійно, купивши цей банк, насправді, вивести його в нормальний стан функціонування був просто не в стані. Про що вони домовлялися з Національним банком? Я підозрюю, що там мова йшла про достатньо астрономічну суму грошей, яку Національний банк повинен був дати колишньому власнику рефінансування для того, щоб банк вивести. Я думаю, що Національний банк швидше всього просто на це не погодився.
Тим часом Сергій Каплін прийшов до будівлі, де працює директор фонду гарантування вкладів Василь Пасічник. Схоже, що Василь Васильович нашого візиту не чекав і необережно вийшов з-під прикриття.
А камера для чого?
Це проект «Народна прокуратура».
Вибачайте, ми не домовлялися, значить,
Почекайте, справа йтиме, ви домовлялися про зустріч, ви не уникайте зустрічі, будь ласка.
Особливо нас зацікавило, чому представник фонду так жодного разу і не з'явився на суд за власним позовом до колишнього власника банку «Форум» Вадима Новинського про стягнення з нього 4,5 мільярдів гривень та 50 мільйонів, щоб відповісти майном по зобов'язанням банка.
Чому представники фонду не з'явилися на суд?
Розбираємось.
Ну це ж ваші підлеглі юристи.
З'ясовуємо.
Вони будуть покарані за те, що не з'явилися?
Значить, розберемось ми.
Керівник юридичного управління.
У нас зараз дуже велике навантаження.
Це мільярди доларів Новинського. Правої руки Путіна в Україні.
Ми це розуміємо. Ми, як ніхто, за це.
За декілька хвилин Народна прокуратура продовжить ставити Василю Пасічнику незручні запитання. Ви побачите, як посадовець відреагує на звинувачення на адресу його підлеглої. Патріотично відмовившись від російських товарів, українці почасти навіть не здогадуються, що обслуговуються саме у банках ворожого табору.
Працюють вони доволі таки успішно. Якщо перші два квартали 9 з 10 російських банків закінчились прибутком.
Як свідчить приклад із Форумбанком, майбутнє вкладників залежить у першу чергу від морального обличчя його власника. Проте, чи застраховані від таких неприємностей клієнти, наприклад, Всеукраїнського банку розвитку, який і досі належить сину колишнього президента Олександру Януковичу.
На даний момент Всеукраїнський банк розвитку продовжує досить успішно працювати. Він не призупинив кредитування фізичних юридичних осіб.
А поки ми, українці, допомагаємо заробити на хліб із маслом колишньому гаранту, банки та колектори продовжують вимагати борги у родин бійців АТО. Де межа, коли гроші затьмарюють совість, не шукаємо. А родинам мобілізованих радимо захищатися, адже вони мають на це законні підстави.
Мы должны действовать в рамках и закона, и здравого смысла, и не превращать войну в торжище или базар.
Зважаючи на важкий для країни час, вкладники Форумбанку також пропонують свою допомогу на потреби АТО. Вони готові поділитися власними статками, які зависли на рахунках фінустанови.
Ми хотіли на АТО відрахувати певні суми. Ми б це й зробили. Але чому ж наші гроші вкрадено?
Далі у Народній прокуратурі. Чому НБУ проти, щоб капітал Форумбанку залишився у держави?
Де дезінформація?
Хто роздає гроші вкладникам банків-банкротів за відкати?
Пишу.
Почекайте.
Ви вести себе коректно, зрозуміло?
За чий кошт екс-поплічник Януковича Вадим Новинський іде на вибори?
Я должен тут с подворотни вам звонить и вызывать вас как дух.
Після ліквідації Форумбанку ініціативна група вкладників не припиняє боротися за свої права. Люди відчувають, що їх обдурили. Вони вимагають націоналізації Форумбанку.
Тобто йде дезінформація від фонду гарантування, даються неправильні фінансові дані Нацбанку, тому що 5 і 50 – це дуже велика різниця. Куди закотився нолик, у чий карман?
Форумчани, звісно, зверталися в усі інстанції, передусім у НБУ. Проте нова очільниця Національного банку не хоче навіть слухати про цю справу.
Я точно могу сказать, что банк с нашей стороны, он на ликвидации, и лицензия у него отобрана, поэтому если есть претензии уже к ликвидатору, то вы должны тогда собираться, наверное, под фондом гарантування.
Вона розвернулась і пішла. Сказала, нічого я з вами розмовляти не буду, і пішла.
І хоча до більшості відділень банку «Форум» стежка травою поросла, офіційний ліквідатор від фонду пані Соловйова усе ще підраховує активи, які відтепер на законних підставах можуть піти з молотка.
Ликвидатор Соловьева Наталья Анатольевна формирует ликвидационную массу. Будет продавать всем желающим. Продажа будет по очень заниженным ценам.
Соловйова Наталія Анатоліївна, керівник відділу ведення тимчасової адміністрації ліквідації Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У березні 2014-го тимчасовий адміністратор, а згодом ліквідатор Форумбанку.
Талант пані Соловйової ліквідовувати банки проявився ще під керівництвом колишньої влади, коли Наталія Анатоліївна відправила у вільне плавання банк «Таврика».
Это подконтрольные Соловьевой фирме. Фирма оценила почти в 4 раза меньше стоимость этих акций по сравнению с той оценкой, которая договорная была, когда выдавались соответствующие кредиты на 1,2 миллиарда гривен. Почти миллиард гривен просто списывается. Вроде его нету, не существует.
Сергій Каплін намагався отримати пояснення щодо ситуації із так званою прибутковою ліквідацією у Наталі Соловйової, проти якої, до речі, порушені кримінальні провадження.
Вы готовы встретиться с представителями, со мной и с представителями вкладчиков?
Элементарно, без Без телевидения.
Я должен тут с подворотни вам звонить и вызывать вас как дух, понимаете?
Дух Наталії Соловйової там так і не з'явився. До головного відділення Форумбанку, де вона проводить таємничі ритуали, нас не пропустила охорона. Натомість Народна прокуратура знайшла у соцмережах численні оголошення. Спритні молодики обіцяють повернути вклад із будь-якого проблемного банку. Звичайно, за відкат.
Возврат депозита получите от 50 до 70% получения в городе Киеве.
Гарантій наш співбесідник не дає жодних.
Это же неофициально все делается, вы же понимаете. За этих денег платятся взятки, какие я могу дать гарантии? Государство вам не дало гарантии, какие я вам могу дать гарантии?
Питання обіцяють вирішити упродовж 2 тижнів. Посередник чітко дав зрозуміти, що половина коштів піде на хабарі. Цікаво, кому саме?
Відповідно, без втручання фонду, допомоги посадових осіб фонду це ніяким чином не відбудеться.
Це думка незалежного експерта. А що скаже голова фонду Василь Пасічник? Можливо, він про цю прикрість ні сном, ні духом?
Оголошення про те, що можна викупити з дисконтом майже 50% майно, яке зараз перебуває в арешті банку, арешт ваш цього банку, по якому йде справа, Новінського.
І що дайте нам цю інформацію, ми тут же передамо її в Генеральну прокуратуру.
А чому у фонді компенсації вкладів працює людина, яка має сумнівну репутацію?
По Соловйові порушені кримінальні справи.
Так.
Порушені кримінальні справи, але порушені абсолютно безпідставно і жодна з цих кримінальних справ.
А ви суд?
Нагнітайте, будь ласка, обстановку.
Помітно, що це запитання вивело пана Пасічника з рівноваги.
Апеляцію ви подасте?
Нецензурно вилаявшись, Василь Пасічник раптово згадав про культуру поведінки.
Тікає керівник фонду, який має забезпечити.
Повинні вести себе коректно, зрозуміли?
Ви бачили, хто сьогодні відповідає за гарантування вкладів населення в українських банках. Людина, яка порушує закон, людина, якої немає відповіді на питання, чому в інтернеті гуляють корупційні схеми дерибану майна, яке належить Новінському.
Суд, на який так і не з'явився представник фонду, олігарх Новинський, виграв. Тепер ані державі, ані вкладникам він нічого не винен.
Ситуация развивается абсолютно непонятно с точки зрения логики и здравого смысла, когда фонд гарантирования вкладов обращается в Печерский суд с просьбой взыскать с фирм Новинского эти деньги для того, чтобы вернуть их пострадавшим вкладчикам. И Печерский суд принимает решение не в пользу фонда, который, по сути, представляет интересы государства, по сути, представляет интересы вкладчиков, граждан нашей страны, а принимает решение в пользу коммерческой структуры.
Сьогодні з повними кишенями зелених поплічник Януковича Вадим Новинський іде на вибори. За ці гроші він буде щедро демонструвати власну доброчинність та обіцяти золоті гори миколаївським виборцям.
Поки держава заплющує очі на, здавалося б, незначні проблеми вкладників, клієнти інших російських банків фінансують чужі армії та збагачують наших ворогів.
У нас иногда в государственных, скажем, структурах что-то происходит не потому, что в этом есть какой-то злой умысел, а просто по головотяпству.
А тим часом російські спецслужби мають можливість легко контролювати кожен крок наших вояків у зоні АТО. Бо, як не парадоксально, саме російська фінустанова виплачує їм зароблені гроші.
Народна прокуратура і я, Сергій Каплін, не залишимо на призволяще ошуканих вкладників банку «Форум» і доведемо до справедливого фіналу цю історію. Бо банкір, який думає лише про свій гаманець, аферист. Чиновник, який не чує простих людей, має негайно звільнити своє крісло. Усі, хто обкрадають народ і державу, мають сидіти за ґратами. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення заборонила мені бути ведучим Народної прокуратури, мотивуючи це моєю участю у передвиборчій кампанії. Народний прокурор не може і не буде порушувати закон. Я йду, але дуже скоро повернуся. До цього часу розслідуваннями буде займатися моя команда журналістів-прокурорів.